З 5 грудня 2024 року в Україні набирає чинності наказ про гігієнічні вимоги щодо діяльності агропродовольчих ринків. Що зміниться 11 грудня, журналістам Житомир.Інфо розповіли в Держпродспоживслужбі у Житомирській області.
Цей закон передбачає обов'язкове отримання суб'єктом господарювання експлуатаційного дозволу. Тому на даний момент, якщо немає експлуатаційного дозволу, ринок не може функціонувати. Кількість досліджень не зміниться, підходи не зміняться. Але розуміємо, що законність проведення відповідних дій буде вже відповідати сьогоденню.
Перелік продуктів, які заборонено продавати, не зміниться, запевняють фахівці.
Да, на ринках буде і було, і буде заборонено продаж продуктів харчування домашнього виробництва, консервів, домашніх ковбас, кров'янки, інших консервів, рослинного походження. Це не значить, що вже молочна продукція можна буде продавати на ринку без відповідних теж документів. Там паспорт на тварину, дослідження – ні. Так само будуть проводитись дослідження. Але цей наказ уже більш зв'язаний з законом про безпечність харчових продуктів, зобов'язує мати відповідні документи, робити експертні висновки в акредитованій лабораторії, яка є на території, дотримуватись гігієнічних вимог, мати свій документ, який буде гарантувати, що людина здорова і може продавати цю продукцію.
Держпродспоживслужбі також зазначили, за порушення правил торгівлі передбачено штраф.
Статтею 107 фізичну особу можна за недотримання вимог буде притягнути до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Це десь від 350 гривень. А якщо брати 166 статтю, це буде десь від 800 гривень. Якщо брати закон України про безпечність та якість, то той мінімальний штраф, який можна примінити, але ж ми розуміємо, це в кожному випадку окремо, це від 3 мінімальних заробітних плат до 5 мінімальних заробітних плат. Тому відповідальність за це теж значна. Я думаю, 20 тисяч штрафу – це є серйозна, серйозна відповідальність. Ну, в цьому місяці є штраф на санкції, зв'язані, да, з продуктами, реалізацією продуктів харчування.
11 грудня ми завітали до лабораторії на Житньому ринку. Завідувач каже, що через новий наказ їх робота не зміниться, адже в лабораторії й так постійно контролюють якість продукції.
Вся продукція, яка поступає для продажу на ринку, підлягає дослідженню попередньому.
Якщо це рослинна продукція, вона досліджується іменно в цій кімнаті на вміст нітратів, на кількість радіонуклідів, на органолептичні показники. Якщо це м'ясопродукція, вона досліджується по всій схемі ветсанекспертизи: яловичина, свинина, баранина.
Євгеній Давидов розповідає, що перевірки проводяться регулярно. У разі порушення роблять попередження або виписують штраф.
Допускаємо, робимо зауваження, але людський фактор ніхто не відміняв. От є різні люди, які деякі реагують, деякі не реагують, деякі реагують агресивно. Ну, то вже людський фактор. За 2024 рік було накладено 44 штрафи за порушення правил торгівлі. Це на загальну суму 22 тисячі 400 гривень.
На Житньому ринку бачимо, що продавчині продають домашні овочі, консервацію та квашену капусту. Пані Люба переконує, що має дозвіл. Відповідний документ показала журналістам.
Що дозволено продаж.
Ага, це вони кожну п'ятницю, так?
Да. Раз у тиждень.
А були такі випадки, що, наприклад, ваш товар не проходив перевірку?
Не було, бо тому що це моє домашнє з города. Ну, беруть на аналіз, ось от капусту, задовільно, я можу її продавати. Чи помідора, чи огірок. Та воно ж одне й те саме, бо це воно моє. Ми з осені його все заквасили, капусту тільки квасимо зараз. А це все ще як з города прибирали.
Ольга торгує домашніми овочами. Продавчиня каже, що її товар також перевіряють у лабораторії.
Обов'язково дівчата приходять, беруть перевірку тут. Це не кожного дня, тому що товар у мене однаковий кожен день, але як уже мене, допустимо, я принесла якусь іншу порцію, там якусь чи картопля в мене новий товар з'явився, чи я якісь інші гарбузи принесла, то обов'язково, да, приходять і перевіряють.
Кожного дня, так?
І влітку обов'язково, кабачки, все, що приносимо, все, картопелька молода, проходить провірку.
Продавчиня Валентина запевняє, що її м'ясну продукцію постійно перевіряють і ставлять відповідний штамп.
Звісно, обов'язково. На кожному кусочку штампик стоїть, дивіться. Ось бачите, на кожному кусочку штампик. Вони беруть надрізи, беруть в лабораторію, там, я не знаю чим, звісно, але провіряється на радіацію, на чистоту, ну все, на свіжість.
Отже, продукти, які продають на території ринку, мають бути безпечні, тобто перевірені у лабораторії. Якщо ви придбали неякісний товар, то ви можете звернутися до Держпродспоживслужби.